Привіт! Я кошатниця. Головне, щоб потім стидно не було. <laughs> І не знаю, що розказати. Привіт! Мене звати Маріанна. Ми почнемо з того, що я інтроверт. Скільки років я не скажу. Скажу про творчий шлях, що я самоучка, в мене немає художньої освіти. За фахом я інженер. От, і чисто випадково я потрапила в сферу дизайну. І вчилася я, по суті, вже на роботі. Я 13 років працюю графічним дизайнером. Можна сказати, що це моя робота, але це не стосується котів, тому що коти – це щось дуже душевне, дуже особисте, дуже таке від серця, від душі. Ідеї, в принципі, не було створювати патріотичних котиків. Котики були весь час, вони трошки відрізнялися, скажімо так, за цільовою аудиторією, бо до того я більше їх милих, дитячих малювала, пухнастих, мімімішних, які хочеться погладити. Напевно, таке тоді і життя, відповідно, було. А потім, коли почалася війна, просто настрій помінявся, внутрішній стан помінявся, я його і передала. Так виник перший патріотичний котик. І кожного разу, коли я малювала наступного, я відчувала це полегшення. Напевно, я віддавала все-таки туди енергію, емоцію. І люди це відчували, і люди були на одній хвилі, тому що ми цілою країною переживали подібні емоції. Певно, це спрацювало. Ну, але це не робилося ради якоїсь мети. І зараз я не роблю ради якоїсь мети, не беру, наприклад, по котах приватних замовлень. І вони малюються тільки тоді, коли я це відчуваю і хочу віддати ту частинку енергії виключно, ну, не інакше. Цей образ спочатку народжується в мене в голові, я його виношую, проживаю, і тільки коли я повністю бачу його всередині себе, тоді я його починаю малювати. Це вже технічна робота, насправді, саме легше, що є з того процесу. Справді я не шукаю якихось тем для своїх малюнків. Вони приходять або самі з новин, так як було з кицею господинею, з руським кораблем, з Молотовим, або просто люди потім почали писати в особисті, хтось за своїми приватними котиками, але насправді дуже багато почало писати з передової. Солдат, представників різних професій, медиків тих самих. Тому перший котик, який створився для конкретної людини, це був котик-медик, точніше киця. Дівчинку звати Катруся. Вона є медиком-волонтером ще з 2014 року, сама зі сходу України. Вона мені написала, розповіла свою історію, тому що от коли пишуть там військові чи люди, які пов'язані зараз з війною і просять для себе котів, я обов'язково їх розпитую про їхню історію життя. Ну, тобто немає такого, а намалюйте мені кота, а я така, о Боже, добре. Все життя мріяла намалювати чийогось кота.
От, але коли людина розказує мені про свій шлях, про свої якісь емоції, як вона до цього йшла, якщо це людина, яка зараз допомагає своєю професією або безпосередньо воює на передовій, я беру це до уваги. Я людину попереджую, що цей образ буде тільки тоді, коли я його енергетично в собі виношу, якщо я його побачу, як це має бути. Якщо він буде такий, як я хочу, я його намалюю, але я нікому нічого не обіцяю. Так було з медиком. Ну, мені ця дівчинка дуже сподобалась. Наприклад, котик-розвідник – це теж з реальної людини. Там дуже цікава історія, дуже довга дискусія про кажана, який на шоломі, дуже багато питань, дуже багато кожному пояснюєш, що це той кажан був на шевроні разом з тризубом, і там, де вовки срать бояться, вони таки ходять. І що ця людина жива, і я досі з нею спілкуюся. Коти гуцули живі, здорові, дякувати Богу, воюють. Так само спілкуюсь. Ну от так народжуються коти. Найближчі плани – це кіт-капелан, <laughs> тому що я не можу відмовити людині, яка так само з 14-го року там, з 14-го року виконує свою справу на передовій, в якої тяжка життєва історія. І виникла така от ідея Брашмі. Чисто на інтуїцію я погодилася. Це вийшло перших дві картинки. От, а потім це дуже спонтанно виникло в мене. Я вже зустрічний варіант запропонувала, як ми можемо рухатися далі. Поговорила з паном Олександром, директором, який теж виявився дуже душевна людина. Ну і це людське спілкування, напевно, як з дівчатами, так і з Олександром, це перший фактор, який для мене став в терезах, в тих вагах вирішальним. І ми почали, потім все дуже гарно продовжилось завдяки Брашві, завдяки людям, які їм пишуть і кажуть, ми хочемо котика. Люди пишуть, дякуємо вам, що ви дозволили Брашмі використовувати ваші роботи. Це нас дуже спасло тоді-то, це дуже полегшило мій моральний стан тоді-то. Я був там-то чи була там-то, мені було дуже тяжко. Це саме малювання, напевно, і текстура фарб, і ті фарби, і кольори, і коти, і емоції, і, можливо, десь краєчком ті емоції, які я хотіла передати в своїх малюнках. Воно все спрацювало. Я дуже задоволена своєю роботою з такими прекрасними людьми. Задоволена, що дуже багатьом людям це покращує настрій. Коти – це така моя віддушина, коти – це моє особисте, коти – моє така, напевно, дитинка, коти – це Частинка мене, енергії, душі. І тому, коли бачиш от котів, коли вони втілюються в життя, це і як триває робота Брашмі над створенням картини по номерах, і як потім люди це малюють, воно викликає інші емоції. Це не про роботу абсолютно. Це, напевно, як, <laughs> так як кажуть, я же мать постить своїх діток замурзаних десь відео, і всі мають цим милуватися. Напевно, так само в мене з моїми котами. Може, це егоїстично, але я хочу, щоб моїми котами милувалися, і це для когось було теж якоюсь дитинкою, напевно. Насправді, крім картин, що було досить несподівано для мене, Брашмі робить також пазли, постери, обіцяють вже от з дня на день алмазну мозаїку. Я про це не думала абсолютно, які це продукти будуть з моїми котами. І насправді я і думати не буду, тому що мета цих робіт і моїх котів, і втілення моїх котів в Брашмі в різні продукти – це арт-терапія. Якщо тебе заспокоїть пазли, будь ласка. Якщо ти хочеш постер, будь ласка. Ну, наприклад, я особисто, в мене постери, тому що мені ближчі постери. В мене висять вони, хоча я вмію малювати і спокійно можу робити це на полотні сама фарбами. Мені воно близьке, мені воно передає ту емоцію і той стан, коли я це малювала, і абсолютно мене це влаштовує. Я абсолютно щаслива, коли бачу якісь відгуки людей, якісь, скажімо так, їхні готові роботи. Мені пишуть в особисті, люди тішаться, вони розказують, як вони це малювали, з якими емоціями, з яким настроєм, кому вони то дарували, хто їм то дарував, яка історія приходу картини в їхню оселю. Тому я абсолютно щаслива людина. Ну, якщо ця емоція буде в кожній оселі, якщо цей кіт буде покращувати настрій кожній людині, яка його має, будь ласка, я тільки щасливіша буду. Насправді це дуже чудово, це дуже кайфово, коли незнайомі люди пишуть, коли незнайомі люди дякують, коли незнайомі люди діляться своїми життєвими історіями. Я просто навіть іноді не можу повірити, що малюнок може бути таким місточком до душі іншої людини. Та, у мене є кіт, у мене є киця. Кицю звати Миша. Мишею назвав мій тато, тому що коли я її взяла, їй було 2 тижні. І вона була маленька сіра, швидше миша, ніж кіт. Ну і так моя киця назвалася Мишею. І це таке маленьке специфічне чудовисько з своєрідним характером, але я її дуже люблю. І, напевно, ця любов мене все-таки штовхнула на стежку, на котячу стежку.
Все одно, як кажуть, що тварина схожа на свого господара, так само, напевно, і господар стає з часом схожий на свою тварину. Ти все одно переймаєш якісь емоції, характер, поведінку, ти знаєш, чого вона хоче, вона просто дивиться очима, а ти знаєш, чого вона хоче. Ну і, напевно, це в малюнках відображається, тому що дуже багато мені говорять якраз ті котячі очі. Всі малюнки, вся творчість, все, що в мене є з котами, це абсолютно, напевно, їй присвячено.